Канал Слухай та Мрій. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. Казка «Зайченя, що любило лічити». У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти як діти, бігали наввипередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило. Воно лічило. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ста ніжками. А зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати «че», як стоногий слід прохолов. Ну й нехай, думає зайченя, вона надто швидко ходить, краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулося навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя. Тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, че. У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. «Що ти тут робиш?» – крикнув він зайченяті. «Ти чого мої яєчка розглядаєш?» «То я, я це, я хотів», – затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боягузом. «Нема чого тобі тут робити, іди грайся собі», – суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть, голову повисило, виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна. Багато-пребагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже ніхто мені не завадить, зраділо зайченя і заходилося швиденько лічити зерня.
Тільки-но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло, і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фурр полетіли геть. Прикро стало зайченяті. Так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, взяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються. А у отворі нори шматок неба видніється. Синій-синісінький і весь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайченя. Усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка, че? Тссс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченя заснуло. Якщо тобі сподобалась казочка, став лайк і підписуйся на канал, щоб ніколи не пропускати нові цікаві історії.